Є можливість вибратись покопати. Так само буду ходити по Риму. Вчора тут ходив, попався денарій, зламаний срібний амулет, будиночок. Дуже шкода, що зламаний, щось вони цілі не попадаються. Сподіваюсь, сьогодні так само будуть цікаві знахідки, які я зможу зафільмувати і показати в відео. Вчора нічого не знімав. Приємного перегляду. Перша монета на сьогодні, судячи по В Д І, радянська, а по розміру три копійки. Ранні до реформи. Попалася спинка фібули, практично ціла, тільки немає зацепу на голочку. Але гарненька. Друга монета і знову радянська. Щось мені везе взагалі на радянські монети на місцях, де жили старі люди. <laughs> Давні люди, вірніше. Пізня совєтіна десять копійок. Вискочила пряжечка чека, хоч і без е, язичка, але практично ціла, зачепчиком, і причому вона срібна. Якщо судити по цим білим відблискам. Не денарій, але все ж приємно. Ще одна пряжка чека неподалік від першої. Цього разу бронзова. І, наскільки я можу бачити, без кріплення до шкіри. Але все одно красиво. Такі знахідки приємні. Ще й робоча. Якщо чесно, я не знаю, що це попалося. Ага, фібула. Спинка фібули тільки поламана. Хм. І погнута.
Був сміттєвий сигнал, В Д І в районі шістдесяти. Чесно кажучи, думав, що це корочок від горілки або пеніцилінка. Але я помилився, вискочив денарій. Дещо підзатертий, але все одно гарний. Антонін Пій. Черговий сигнал на цьому полі. Попалася спинка фібули. Гарна, широка. Шкода, що без голочки, з пружинкою, але хоча б ціла. Може бути. Це щось страшне. Три години ходжу, практично ні одного сигнала. Нарешті попалося хоч щось. І не просто хоч щось, а ціла фібула. Бронзова, з голочкою. Все як має бути. Сьогодні по знахідках взагалі не густо. Сміття мало, знахідок мало, всього мало. Поле практично пусте. Останні чотири години в мене тільки одна фібула попалася з голкою і все, більш, більш нічого. Точильний камінь, денарій, фібулка, фібулка, пряжка маленька, бронзова пряжка срібна, теж маленька, фібула з голочкою бронзова ціла, спинка фібули ціла, гарненька така широка. Дві спинки поломаних, погнутих, уламки, шматочки і дві радянських монети. Отак. Дощ має початися, треба тікати звідси. Вернувся на це ж поле, треба його доходити, тут залишилося кілька годин. Якраз сьогодні дощ після обіду обіцяють, то може сьогодні його і доб'ю. Хвилин десять, може п'ятнадцять сигналів не було взагалі. Вискочила фібула. Наскільки можу бачити, з голкою і залишками пружини.
Ну, майже ціла. Теж непогано. Попалося кріплення пряжки до шкіри. Там, де кріплення, там може бути і пряжка. Шкода ж тільки половинка. Сигналів небагато, але вони все ж є. Набагато краще, ніж вчора в другій половині копу. Вискочила спинка фібули. Ціла, не гнута. З прийомником на голку. Ну що ж, гарна річ. Черговий сигнал і знову фібула. Малесенька, без голочки, але ціла. Знову спинка фібули, це вже четверта за сьогодні. Поки без монет. Пройшов буквально метрів п'ять, знову спинка фібули. Фу. Ну хоч ціла. Ще одна спинка фібули, дещо зігнута. Поки крім спинок фібул і уламків бронзових, поле більш нічого не дає. Земляний дідусь почув мої благання і таки викинув денарія одного. А, Траян. Ще й в гарному стані. Класичний троян. Час вже збиратися додому. Ходив п'ять годин. Стало пасмурно, мабуть, невдовзі буде дощ. Ну, це головне, щоб мене не застав на полі. Сміття металолому мало, досить мало. По знахідкам. сім спинок фібул. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. До кінця. Язичок від пряжки попався із ламком, голочка від фібули. Ну, такі уламочки, всякі оплавочки. Денарій.
Траяна в гарному стані. І не знаю, це, мабуть, або алюміній, або плавок срібла. Не можу збагнути. В ВДІ було сорок з копійками. Для такого шматка алюмінія воно б мало бути нижче. Побачимо. Ну, а денарій, до речі, бив шістдесят дев'ять до вісімдесяти в землі. Я був здивований взагалі. Вони б'ють в мене зазвичай п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Вчорашній Антонін Пій бив шістдесят, це аж вісімдесят дев'ять. О, вісімдесят шістдесят дев'ять. Ну, але гарний. Так. На це поле можна вже не їхати. Хіба що з другої сторони переорють чи вилущать, то можна буде походити.